Олександра Усика заарештували в аеропорту Польщі. Сталося це ввечері у вівторок, сімнадцятого вересня. Першим про затримання Усика повідомив народний депутат Жан Беленюк. Згодом дружина Усика Катерина виклала сторіс на своїй сторінці в Інстаграм, де повідомила, що все добре і нічого кримінального не сталося. Через деякий час українського боксера відпустили. Після звільнення Олександр Усик прокоментував своє затримання в аеропорту Кракова. Боксер подякував українським дипломатам за підтримку та підкреслив, що наразі непорозуміння вирішене. Що стало причиною затримання Усика? Український боксер не конкретизував причину свого затримання польськими правоохоронцями. Натомість, за інформацією польського промоутера, затримання відбулося через те, що служби аеропорту не хотіли пускати друга Усика на борт з незрозумілих для команд причини. Український боксер у відповідь на це відмовився летіти самостійно і виступив проти затримання друга, внаслідок чого їх обох заарештували. Згодом Є С П Н, посилаючись на джерело, повідомило, що у повідомленні Василевській йшлося про Усика, а також його тренера Сергія Лапіна. Служба аеропорту відмовляла обом сідати на літак, стверджуючи, що їхній стан непридатний для подорожі літаком. Попри намагання Усика пояснити, що з ним все гаразд і вони втомилися після чотирнадцятигодинної поїздки з Києва, через мовний бар'єр і категоричну позицію боксера їх було затримано. А як вам така новина? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.